Усім доброго дня! З вами дядько Сашко, Єгор. Єгор, привіт, показуй. Добрий день. Так, сьогодні ми е, працюємо хоч і вихідний, але треба військовій, ну не військовий, чоловік на служить, а в жінки закінчились дрова. Ну от ми сьогодні зробимо таке добре діло, наколем сухеньких дров. Коротше, ми їх перебираємо, сирі всі вкидаємо у прицеп, а сюди йдуть тільки сухі. Геть, що можна брати і топити. Це у нас берест, трошки дуба, акація була попадається. Ну, в основному весь сухий бересток. Так, ріжемо ми отакою пилкою, тестуємо. Я потім з неї віддільно обзор зроблю. Це ми тестуємо для військових її. Ріже доволі таки непогано. Це замінник, скажімо, сто вісімдесятого штіля. Так, ну і зараз Єгор дуже хоче сильно навчитися колоть дрова. І ось вона вибирав таких красивих. Провів інструктаж, все. Ну і зараз попробуємо це все діло. Ні, ну ми вже пробували, я йому вже трошки давав. І він же ж хоче дуже поколоть дрова. Все. Стоп. Все, стоп. Так, прошу тільки гадості не пишіть. Ну він ну дуже хоче. Ну в нього, <laughs> якщо хто бачив щасливу дитину, подивіться. Ну йому дуже хочеться все попробувати. Все під контролем. Так що я прошу, гадості не пишіть. Для нього це дуже важливо. Так, зараз ми, ми їх складаємо акуратненько і тоді одвеземо. Він вже теж на тракторі, теж вміє заводити, вже перезнав, де яка передача, в принципі, назад уже рулює. Даром, даром це наше все не проходить. Я зараз покажу, як будемо виїжджати. Це все я покажу. Все, ну поки все. Зараз підрізаємо. Так, рубаємо, а складає як Єгор. Йому це так нравиться. Опа! Пісня. Робота. Процес іде, один рядочок уже геть зробили.
На столі нагинатися не треба, тільки раз і сюди, раз і сюди. І буде красота. Лякота. Пісня. Так. Продовжуємо далі. Попрацювали. Єгор на місці. Так, що ми, сухарики готові. Ось тільки трошки граба один добавили. Ну, він теж більш-менш такий вже пров'ялений. Ну, от так виглядають сухі дрова. Красота. Зараз Єгор заводить. Будемо пробувати вести. Так. Єгор вже в тракторі. Це саме його любиме заняття. Завод. Я. Все, зараз. Підняли ящика, щоб дрова не висипались. Їдемо. Що? Все, можна йти на пенсію вже. О. Це восьму. Восьму включив. <laughs> Ні. Це восьма. Це не шоста. Ну, хай вже прокатається. А може й шоста. Хто зна, воно в тракторі так, а в цьому так. Так, ну все. Відкриваємо ворота, веземо дрова. Пишемо коментарі. Всім пока. Пока.